Вітаю, друзі! Сьогодні в мене поповнення квитками на проїзд у трамваї і тролейбусі міста Миколаєва. Ось такі, бачите, квиточки. Україна, Миколаїв, комунальне підприємство Миколаївської міської ради, Миколаїв Електротранс. Разовий квиток для проїзду в міському тролейбусі та трамваї. вісім гривень. Бачимо ось зображення трамвайчика і тролейбус. Тролейбус, мабуть, цей львівського заводу. Форма К М Е один. Артсервіс замовлення шістсот тридцять п'ять. Без відмітки компостера недійсний. Серія М Н В Л п'ятдесят. Прокомпостований бачимо, тобто ним скористались. Тут захист у них видно, не знаю, видно на відео, написано квиток. Як би це так побачить? Угу. Не дуже проглядається. Е, взяв я, коротше, п'ятдесят, п'ятдесят цих квитків з серіями. Від п'ятдесяти, від одного до п'ятдесяти, бачите? п'ятдесят, сорок дев'ять і так далі. Аж до, аж до одинички. Вон, перша, перша серія. Так, і до цих квиточків в подарунок мені прийшов ось такий чудовий набір листівок. Бачите, прикольно зроблено. Тролейбус наклеєний на цю, як вона називається, палітурка чи що. Так, тут десять листівок є. На цій палітурці довідкова інформація про історію тролейбусу Миколаєва. Ось тут розписано, на яких листівках які моделі тролейбусів. Тираж тисячу примірників, <clears throat> автори і так далі і тому подібне. Так, поддержка, поддержка, це, мабуть, ці рекламні кампанії, які, які друкували, підтримували видання цього каталогу. Ось на намальовані лінії тролейбусні. Зараз діють чотири штуки. Намив залізничний вокзал пасажирський, намив вулиця Строителей, вулиця Сивашської дивізії сільхозтехніка. Ну, мабуть, вже це все перейменовано, бо Листівки ці були в якому дві тисячі сьомому там, чи восьмому році зроблені. <clears throat> Вже, мабуть, по-іншому вулиці називаються. Ну, коротше, то не важно. І тут ось така є історія, дуже цікава, я її прочитав. Відкрию, кому цікаво, то на паузі прочитаєте про історію Миколаївського тролейбуса. <clears throat> Ось друга сторінка. Ну, як сторінка, розворот. І третій розворот. Ось така. І давайте розглянемо <clears throat> листівочки. Ось перша. Так, що таке? Що происходит з моїм фонарем? Так, тролейбус Київ чотири. Це перший тролейбус, який вийшов в тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році, здається, на, на лінію в Миколаєві. Його назвали, миколаївці назвали Київлянка. Так, проспект Леніна в район шостої Слободської. Снімок із архіва ГАНО, шістнадцяте квітня шістдесят восьмий рік. Дуже такі якісні листівки. Тут такий глянець, значить, як фотографія роз-, роздрукована. А на звороті ми бачимо довідкову інформацію, де зроблене фото, чий снімок, роки випуску цієї моделі, коли вона експлуатувалась в Миколаєві, номери, <clears throat> число місць для сидіння тридцять, загальна кількість місць шістдесят п'ять, габаритні розміри, вага, швидкість шістдесят кілометрів, база шість метрів і мощність двигателя вісімдесят шість кіловат. Ось тут довідкова інформація теж. Київський завод «Електротранспорт» імені Дзержинського. Так, це Київ чотири. Далі йдемо. Далі в нас ЗІУ п'ять тролейбус. Бортовий номер сімдесят три на вулиці Пушкінської. Фото Вольфганга Шрайнера, май сімдесят дев'ятого року. Ось такий тролейбус. В шістдесят восьмом году в Николаев прибыли первые чотирнадцять троллейбусов ЗІУ п'ять. Вироблялись вони в Енгельсі.
Ось такий, друзі, тролейбус. <clears throat> Так, їдемо далі. Наступний на огляді у нас ЗІУ шістсот вісімдесят два В. Ось такий миколаївський тролейбус. <clears throat> Також довідкова інформація, кому цікаво, на паузі зможете прочитати. Так. Ось такий К Т Г два з бортовим кузовом на території тролейбусного депо. Фото Олександра Говорухи, перше мая дві тисячі п'ятий рік. Ось тут теж довідкова інформація. К Т Г два випускався на Київському електро... заводі електротранспорту. Це для обслуговування тролейбусних ліній. Ремонтний, скажімо так, тролейбус. Так, їдемо далі, друзі. Тепер у нас тролейбус Київ одинадцять У в тролейбусному депо. Фото Олександра Говорухи. Вересень дев'яносто дев'ятого року. Також ми тут бачимо довідкову інформацію. Кому цікаво, почитаєте на паузі. <clears throat> Так, їдемо далі. Синенький ось такий потяг. Здається, да? Тролейбусний, да. Тролейбусний поїзд із ЗІУ шістсот вісімдесят два Г в депо. Фото Олександра Говорухи, ноябрь дев'яносто дев'ятого года. Там в буклеті було написано, що це таке рішення зробили для розгрузки, <clears throat> розгрузки центру міста. Використовували сцеплені два тролейбуси. Ось тут довідкова інформація. Так, їдемо далі. Тролейбус ЛАЗ п'ятдесят два п'ятсот п'ятдесят, ой, п'ятсот двадцять два. Движущийся по маршруту номер два в районі ринка Колос. Фото Олександра Говорухи, июнь тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Реклама якась. О А О Дормашина. Так. ЛАЗи це Львівський, да? Львівський автобусний завод.
Ось такий тролейбус. Їдемо далі, друзі. Сплачуємо за проїзд. Не забуваємо компостувати квитки. Миколаїв, мій рідний дім. Ось такий напис на тролейбусі Ю М З Т два. Маршрута номер шість. Пересекает улицу Советская. Фото Александра Говорухи, первого января две тысячи пятого года. Так, ось такий. <clears throat> Тут довідкова інформація. Так, а тут вже посвіжіше. <clears throat> Низькополий, чи як вони там називаються, да? Львівський це тролейбус. ЛАЗ Е сто вісімдесят три Д один з бортовим номером нуль нуль один во время работы на маршруте шесть. При въезде на Ингульский мост. Фото Александра Говорухи, восьмое апреля две тысячи шестого года. Ось такий тролейбус. <clears throat> Довідкова, довідкова інформація. З дві тисячі п'ятого року він випускається. На тридцять місць, сто тридцять кіловат потужністю. Ось такий тролейбус. Так, і останній тролейбус Ю М З Е сто вісімдесят шість на території тролейбусного депо. Фото Олександра Говорухи, двадцять третє вересня дві тисячі шостого року. Ю М З це що? Це Дніпро чи, чи це Южмаш? Ага, Дніпропетровськ. <clears throat> Вони себе не зарекомендували, тому їх цей тролейбус <clears throat> після використання був повернутий назад на завод. Ось такі, друзі, були <clears throat> на огляді в мене квитки і листівки. Кому сподобалося, ставте лайки, коментуйте, колекціонуйте. До нових зустрічей в ефірі і нехай квітне український YouTube.